Росія вночі запустила по Україні 15 шахедів. За інформацією повітряних сил Збройних сил України, вночі противник атакував з північного напрямку Брянської області ударними БПЛА «Шахед-136-131». Силами та засобами повітряних сил у взаємодії із ППО інших складових сил оборони усі ворожі БПЛА знищено. Також за добу 2 серпня протиповітряною обороною знищено 7 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. У Києві та області під час нічної ворожої атаки влучань не зафіксовано, постраждалі відсутні. Начальник Київської ОВА Руслан Кравченко повідомив, що, крім того, за попередньою інформацією, падіння уламків також немає. Війська РФ вночі обстрілювали Нікопольський та Синельниківський райони Дніпропетровської області. Голова ОВА Сергій Лисак розповів, що ворог двічі цілив по Червоногригорівській громаді, застосував важку артилерію, випустив понад півтора десятки снарядів. В результаті атак були пошкоджені 4 приватні будинки, зачепило мережі одного із транспортних підприємств і ЛЕП, а також одну зі шкіл. По освітньому закладу окупанти гатили також у Покровській громаді Синельниківщини, внаслідок чого він частково зруйнований. На щастя, місцеві жителі не постраждали. Також вранці росіяни з артилерії обстріляли Херсон, влучили по громадському транспорту, який віз людей на роботу. Попередньо відомо про 3 поранених. Окупанти свідомо гатили по автобусу, який віз людей на роботу. Очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін повідомив деталі про постраждалих. Він зазначив, що 39-річній жінці та 53-річному чоловіку надається медична допомога. Також проводяться обстеження. Тяжкі поранення грудної клітини та закриту черепно-мозкову травму отримав 74-річний дідусь. Лікарі борються за його життя. Також під обстріл потрапила церква у центрі Херсону.